Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде амортизатор кабіни на Renault Premium з пневморесорою в зборі від виробника Sampa, Туреччина. Каталожний номер 080.269-01. Стандартне пакування, синє, синьо-біле, можна сказати. Виробник турецький, якісно запаковано. Перевіряємо. Каталожний номер, то що я задиктував. Виробник Туреччина. Як виглядає деталь, штрих-коди, QR-код. Ну, відкриваємо. Є пломба. Оглядаємо зараз. Бачимо таке пакування. Стандартне, просто коробка. Ну, в принципі, для цієї деталі не треба іншого. Брендовані символи бачимо: Sampa, Туреччина. Так, що ще по цій деталі? Каталожний номер на ній вказано чи не вказано? Не вказано каталожного номера. Тільки на пакуванні є каталожний номер. Штуцер виведений. Це підключення, бачите. Втулочка є. Кронштейн, бачите, в зборі з кронштейном. Іде. Відповідає оригінальним кодам, таких як 501, 06, 158, 79. Всі коди, по яким можна зорієнтуватись, чи підійде вам дана подушка, чи не підійде, у нас будуть описані в карточці товару. Тому, якщо бажаєте, переходите за посиланням і там вже звіряєте. Якщо не підібрали за своїм оригінальним номером, скидайте нам VIN-код, ми підберемо вам інший варіант. Ми являємося платниками ПДВ, якщо треба виставити рахунок, скидайте установчі документи, зробимо рахунок з ПДВ. Sampa доволі якісний виробник турецький. І ціни доступні. Всім дякую за перегляд, гарного дня. Ми Avtogradus. До побачення.